Ти не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти кажеш, покажи нам Отця? Чи не віруєш ти, що я в Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе, а Отець, що в мені перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець в мені. Коли ж ні, повірте за вчинками. Тут Ісус каже, що те, що Він говорив, слово в слово, Він не говорив від себе, Він говорив від Отця. І каже учням, якщо вам цього мало, якщо вам це важко зрозуміти, запам'ятати, Він каже, повірте за вчинки мої. І написано, що в мені, що Отець, що в мені перебуває, той чинить діла. Що не Ісус сам від себе чинив, але Отець чинив через нього. Я хочу з вами так швиденько, так знаєте, як екскурсом пройти через Євангеліє. А що робив Отець через Ісуса? І коли ми тільки подивимося на Євангеліє від Івана, коли Ісус прийшов, Він одне із перших справ, яких Він зробив під час служіння, Він хотів розділити радість з людьми. І Він це зробив, коли Він прийшов зі своїми учнями на весілля в Кані Галилейській. Отець Небесний хоче, щоб люди раділи. Отець Небесний хоче бути з людьми. І Він через Ісуса прийшов і був на тій, на тій весільній гостині. І коли там були труднощі, Він допоміг їх розв'язати. Далі ми бачимо, що Ісус змилосерджується над тим, над ким більшість людей того часу не змилосердилися. Він змилосерджується над жінкою, в якої життя було дуже-дуже покалічене. І багато людей і в цей час з тою жінкою би нічого не хотіли мати. І це та жінка, яку зловили на перелюбі, привели до Христа. І хотіли, щоб він виніс вердикт, чи вбити, чи лишити її при житті. І Ісус простив ту жінку. Ви знаєте, це є дуже важливо, тому що більшість з нас, навіть чоловіки чи жінки, можливо, ми не були в тому гріху, але є багато інших гріхів, які ми заслуговуємо на смерть. І коли би хтось хотів нас привести до Ісуса, щоб Він виніс вердикт смерті, Він дає прощення, якщо ми його приймаємо. Далі Ісус йде дорогою і переступає ті звичаї, які були в його народі. В його народі було взагалі не дуже добре спілкуватися з жінками, тому що жінки в той час були набагато нижче в суспільстві, тобто вони навіть багато людей вважали їм жінок не людьми, а майно. Тобто були чоловіки, мали свої розмови, свої бесіди, а жінки це були майно.
Але коли Ісус подорожував, Він ще не просто з жінкою розмовляв, а Він розмовляв з жінкою самарянкою. Тобто ізраїльтяни не хотіли, євреї, мати нічого справи з самарянами, а тут ще жінка. І тут ми теж знаємо, що ця жінка, в неї було дуже покалічене життя. Не знаємо, чи вона була в цьому сама винна, чи хтось інший, але життя було дуже покалічене. І Ісус прийшов, посвятив свій час, свою любов, свою милість, щоб з цією жінкою поговорити, щоб їй дати прощення. Далі ми знаємо, що Ісус знайшов час для людини поважної, яка була великим, великим таким начальником в Ізраїлі, яка зналася на Слові Божому, це був Никодим. Тобто Ісус у своєму розкладі життя він знайшов той вечір, ту ніч, коли він міг поговорити з тією людиною, яка шукала з ним поспілкуватися. А коли Ісуса запрошували митники і грішники, Він також йшов і спілкувався до них, тому що Він прийшов показати Отця. І що Отець себе не відгородив до якоїсь групи хороших людей і всіх інших людей мати за ніщо. Ми бачимо Ісуса, який зцілив сліпонародженого. І багато цього не розуміли, тому що думали, що якщо людина родилася сліпа чи хвора, це, напевно, згрішили батьки, напевно, вина в батьках. Але Ісус сказав, що це не є справа в батьках. Справа в тому, що ми всі грішні і всі ми маємо хвороби, але Ісус підійшов і зцілив ту людину. Ми бачимо Ісуса, який під час вже останніх годин життя на землі, Він знаходить час, Він знаходить можливість для того, щоб помити ноги своїм учням. Бо серед них не знайшлося той, хто би хотів це зробити. І Отець вмив учням ноги. Вмив ноги тим, котрі думали про те, які вони місця займуть в Царстві Божому, які вони будуть хороші, які вони будуть багаті. Але вони не зауважували тої потреби, але Ісус це зробив. І знаєте, за час служіння Ісуса Христа в нього були люди, з якими в нього було найбільше проблем, найбільше труднощів. Але я думаю, що в сучасному світі більшість церков би двома руками голосували, щоб ті люди були членами церкви. Бо ті люди були дуже хороші. Вони, по-перше, регулярно приходили на богослужіння, вони приносили десятини, вони багато молилися, багато постилися. Вони були найкращі люди. Кожна церква би хотіла такого члена церкви мати.
Але знаєте, Євангелист Лука записав і охарактеризував тих людей наступними словами. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу цю розповів. Дуже багато людей в цьому світі, вони не розуміють Христа, вони навіть не хочуть розуміти Христа, і якщо б їм прийшлося пройти з тими з людьми спілкуватися, з ким спілкувався Ісус Христос, вони би, певно, відмовили. Тому що вони рахували себе занадто праведними, занадто святими. Але Ісус розповів цю притчу, не буду її перечитувати. Але це фарисей і митник прийшов помолитися. Фарисей, він був дуже самовпевнений, він вважав, що він найкращий з людей. Він дякував Богові за все і не мав нічого спільного з тими, хто потребував Божої любові, і зрештою, напевно, і сам не любив Божої любові. Але митник здалека стояв та й очей навіть звести з неба до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І знаєте, коли людина молиться цією короткою молитвою, Бог прощає і Бог оправдовує, тому що Бог для того і послав свого Сина в цей світ, щоб простити. Простити будь-кого. Від хорошого фарисея до жінки, яка скотилася на дно моральне. Ви знаєте, найважливіші слова, які це підтверджують, це ті слова, з яких, з якими Ісус починав помирати на хресті. Бо коли його прибили до хреста, в нього було перші слова, це була молитва. Дуже коротка молитва, але дуже важлива молитва. І про це записав Лука у двадцять третьому розділі тридцять третім віршем. А коли прибули на те місце, що звуть Череповище, розп'яли тут його та злочинників, одного праворуч, а одного ліворуч. Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереб. Коли Ісуса вже прибили до хреста, коли кров почала стікати з його ран, так як жертвеної тварини. Знаєте, прощення приходило до ізраїльтян тоді, коли вони приводили ягня, і коли ягня заколювали, коли кров лилася, тоді священник міг прощати гріхи. І тут ми бачимо того, на кого всі ті ягнята вказані. Ісуса, який теж прибитий до хреста, в якого теж лється кров з ран, і він за рахунок цієї крові, за рахунок цієї тяжкої смерті, він звертається до Отця із молитвою і каже: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони».
Коли ми читаємо, нам здається, що ця молитва, вона відноситься чи то до тих фарисеїв, які видали Ісуса на розп'яття, чи, можливо, до тих римлян, які забивали ці цвяхи. Але насправді ця молитва є до кожного з нас і за кожного з нас. Тому що Господь хоче відпустити і відпускає, і прощає.